Доброго дня, друзі! Компанія «Автопарк» Одеська філія. У нас на продажу нове чудове надходження. Це Audi A5 2011 року випуску, купе на повному приводі, кватро з 2-літровим бензиновим двигуном. Дуже гарний стан у автівки, є незначні царапини по бамперам, скольчики присутні. У нас дуже гарні легкосплавні диски, гарна гума, сича зимня. Комплектація дуже класна, є панорама, безключовий доступ. Світлий такий коричневий салон, є повний електропакет, скло, зеркала, підігріви зеркал, пам'ять сидіння. Сидіння що у водія, що у пасажира, вони електричні. Є електроздвигання сидіння, охайний задній ряд, є датчик світла, датчик дощу, повне мультикермо, підігріви сидінь присутні на автоматі, з камерою заднього бачення, пробіг 149 тисяч кілометрів. Автівочка доглянута, обслугована, виїжджала за границю, тому у неї є вже євродогляд. Можна також буде зараз виїхати без яких проблем. Приїжджайте до нас на Грушевського 15А. Ця автівка чекає вас саме тут.